Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Весна дуже прекрасна пора року. Це не тільки що вона прогнала морози, а ще принесла тепло, перші квіти. А ще навесні повертаються з вирію наші друзі-птахи. Тож сьогодні наша з вами розмова піде про птахів, які повернулися з далеких теплих країн.
Пташки маленькі і досить беззахисні, які є частиною всієї живої природи на нашій планеті. Життя без них навіть неможливо собі уявити, адже пташки дуже корисні. Вони знищують шкідливих комах, радують нас чудовим співом. Почуєш пташину пісню і відразу стає весело і приємно. Пташки завжди мали велике значення для людини. З давніх давен наш народ вважав приліт перелітних птахів із теплих країн сприймався нашим народом як велика весняна радість. Бо вважалося, що вони на своїх крилах весну принесли. Першими з теплих країн повертаються на батьківщину, тобто в край, де вони народилися, шпаки виблискують своїм чорним пір'ям. Вони радісно виспівують на всі лади, бо раді, що знов опинилися вдома. Майже одночасно із шпаками прилітають маленькі сірі жайворонки, що є символом весни, і собі поспішають звеселити своєю пісенькою поля та луки. Трішки пізніше прилітають ластівки, які дуже полюбляють сідати на дроти і майже ніколи не сідають на землю. Ластівки ловлять мух, комарів, дрібних мошок у повітрі і навіть з висоти помічають павуків та гусінь і підхвачують їх на льоту. Разом з ластівками прилітають солов'ї. Солов'я люди вважають найкращим співаком. Зозуля – одна з пташок, яка поїдає велику мохнату гусінь.
Прилетівши на рідну землю, яку вони покинули восени із-за нестачі їжі взимку, птахи не відпочивають, а після тяжкої подорожі вони відразу беруться за діло, будують та облаштовують гнізда для своїх майбутніх пташенят. Гнізда у пташок різноманітні, адже кожна пташечка будує собі гніздо за способом свого життя, і будівельні матеріали для своїх гніздечок пташки використовують теж дуже різні. Це можуть бути і гілочки дерев, суху траву, мох, глину, пір'я. А чи знаєте, дітки, що птахи здійснюють свій весняний переліт швидше, ніж восени? Більшість птахів летять вночі, а вдень вони живляться. А деякі птахи летять і вдень, і вночі, щоб швидше дістатись до рідної домівки. З самого початку весни люди уважно спостерігали за поведінкою пташок та визначали, яка буде весна, погода та майбутній урожай.
Дітки, про кого ми з вами сьогодні розмовляли? Яких пташок ви бачили? Пригадали? Ану, давайте пригадувати разом. Ластівку ми бачили? Так. А шпака бачили? Так, бачили. А ще яку пташку бачили? Яка пташка співає ку-ку? Так, зозуля. Молодці, малята. Ви коли вийдете на, вул... на прогулянку разом з мамою і з татом, уважно поспостерігайте, яку пташку ви побачили з тих, хто вже повернувся із теплих країв. А зараз, малята, час з вами прощатися. До зустрічі!